Вітаємо у проєкті «Час блогера» на телеканалі D один. Ми працюємо у прямому ефірі і сьогодні торкнемося найпопулярніших питань. Коли ж закінчиться війна? Скільки ще чекати, поки помре кремлівський диктатор? Та за яких обставин це станеться? Багато думок, багато здогадок з цього приводу. Та що нам скаже сьогоднішній гість, мольфар, майстер Овен Стефан. Отже, я вас вітаю.
Я вітаю вас, вітаю ваших глядачів. Відразу скажу, що я не мольфар. Це є помилково. Це один плюс один колись назвало мене мольфара, потім підхопили. На всіх етерах я кажу, що я не мольфар.
І ми не стали виключенням.
Я майстер Овен. Нічого страшного, то, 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 то нормально для реклами якраз підійде.
Е...
Тому е, да, вітаю ваших глядачів, бажаю всім миру, бажаю всім віри в те, що Україна переможе, і вона таки переможе.
Отже, Стефане, також вас вітаю, навзаємно з вами привітатися і розпочнемо тоді.
Що, що там не відбувалося.
Розкажіть про напрям вашої діяльності в цілому.
Я живу.
<laughs> А якщо брати...
Це напрям моєї, це напрям моєї діяльності. Мені було дуже погано, я хотів би стати щасливим, і я живу щасливим. От, по ходу мені довелося спасти себе, тепер я спасаю людей. Це напрямок моєї діяльності. Допомагаю е, не тільки людям окремо, а й людству в цілому, і планеті, працюючи з певними е, речами. Е, і це, тому е, і я і називаюсь майстер.
А як відбувається сам процес, можливо, допомоги? Ось ви сказали, що допомагаєте людям. Як відбувається сам процес, цікаво дізнатись.
Коли, коли людина сідає в таксі, вона просто каже мені в Дубровку, будь ласка. І вона не, не каже, як в тебе двигун працює, як рухаються колеса, який у тебе підігрів сидіння і хто ти взагалі чоловіче таксист. О, тому я працюю своїми техніками, які йдуть ще з лімурійських часів, з атлантичних часів, оперую знаннями. І, допо- і в кожному окремому випадку я допомагаю тим засобом, який буде саме доречний саме в цій ситуації.
А скільки вам знадобилося часу, щоб зрозуміти та повністю розібратися у ваших власних силах?
А я ще не розібрався в моїх силах і я і не розбираюсь в них. Я просто живу. Я просто, коли переді мною настає завдання, я його виконую і собі рухаюся далі. Я не замислююсь над такими питаннями власні сили. Дуже модно мірятися якимись там рівнями сил. Я про то нічого не знаю.
Я е, взагалі там е, багато з того, що вимовляють якісь дивних слів, я нічого того не знаю. Тому я досліджую просто те, що я виконую, що відбувається. Е, інколи мені приходить інформація, яка пояснює, як то відбувається, е, і механіку процесів теж пояснює. Тому я розумію, як я то роблю, е, на якому рівні я то роблю, і що я можу, і чого я, ну, хочу робити.
А ось ви сказали, що отримуєте інформацію. Звідки ви, можливо, її черпаєте, звідки вона нам надходить, як цей процес відбувається?
Колись я мав доступ до Вселенської бібліотеки знань, я її прочитав всю. Тепер воно розпаковується.
А скажіть, чи заштовхувались ви, можливо, з якоюсь критикою у свій, свою адресу з цього приводу? Як, можливо, на неї реагували?
Ніяк. Це теж реклама. Коли, коли ми виходимо десь на один плюс один, обов'язково боти починають е, е, поливати гімном всіх, і мене в тому числі. Я на це ніяк не реагую. Я дякую цим дивним істотам. Це їх така робота, вони так живуть, вони так сприймають світ. А якщо ми побачимо е, коментарі тих людей, які дійсно відчули е, мою роботу, її ефективність, то ми побачимо тільки подяки і е, нічого більше. Коли ми бачимо мою роботу по зціленню, наприклад, суглобів, де п'ятдесят тисяч переглядів, і ми бачимо, що там люди е, дякують мені і визнають, що вони зцілюють суглоби. Да? Якщо ми беремо мою роботу, публічну безкоштовну роботу на моєму каналі, до речі, і коли ми беремо мою роботу по зціленню фізичного тіла, то ми бачимо там лише подяки. Тому я не звертаю уваги, знаєте, караван пустелі рухається навіть коли стадо собак гавкає навколо. На мене це ніяк не впливає.
А тоді пропоную таки переходити до такого головного питання і від себе. Скільки ще, можливо, нам чекати, поки буде йти війна, скільки ще чекати, допоки буде живий той кремлівський диктатор?
До самого кінця війни нам чекати. Якщо ви знаєте і бачили і взагалі мої інтерв'ю, я завжди кажу, я не передбачую, я працюю на результат. І я вважаю, що кінець диктатора і кінець війни не взаємопов'язані речі. Тобто здохне воно чи не здохне, вб'ють чи не вб'ють, взагалі немає ніякого зв'язку з кінцем війни. Кінець війни вирішується, на превеликий жаль, по-іншому. І взагалі, якщо обставини складалися і наші партнери вели себе трошки по-іншому, то я сподіваюся, то вже ми бачили би кінець війни. Ми тепер бачимо два наратива. Один – ось-ось закінчиться війна по Фрейду.
або по Арестовичу, я не знаю. І два-три тижні. І е, ще багато-багато років війни. Я скажу, і те, і те може бути. Але е, собі е, працюю на той результат, який би був притаманний мені. Саме працюю на результат своїми учнями, е, на, при, при, максимально намагаюся своїми роботами пришвидшити цей кінець. І, принаймні, якісь орієнтири е, є. Я не стану їх озвучувати, бо, не, бо без мене е, передбачувачів навалом. Уже війна там, Путін вже вмирав двадцять мільярдів разів, сто п'ятдесят чотири мільярда рази вже закінчилась війна і буде продовжати, продовжуватись по іншим передбаченням мільйон років. Мене це не цікавить. Мене цікавить моя робота і що я роблю для того, щоб пришвидшити той кінець війни. І призиваю всіх перестати передбачувати, а не йти і не під, під, падати під проросійські наративи, не чубитися нам, українцям, триматися єдності нації, не починати робити під час війни, коли наш корабель розхитаний і горить, розхитувати його ще більше і вчинювати революцію, розборки і таке інше. Треба зараз погасити пожежу, стабілізувати корабль, привести його в спокійну гавань, а потім уже розбиратись з капітаном, з боцманом і з іншими членами корабля. А може спочатку почати кожному з собою. Бо те, що мені дописують з різних місць люди, в тому числі з фронту, ну воно часто жахає від того, що відбувається, я маю на увазі всередині нашої країни. І я думаю, з тим, звісно, що треба спеціальним службам розбиратися вже. Але, ну, які, ті, коли я бачу наратив про революцію, я вважаю, що це люди хворі, яких треба ізолювати і дати країні спокійно отримати перемогу в тому темпі, яким нам дозволяють зброя і наші сили, Збройні сили України. Бо головний на цій шаховій дошці – Збройні сили України і зброя, яку їм дають.
Скажіть, ось ви казали, що навчаєте своїх учнів. Як відбувається процес навчання? Чому, можливо, ось навчаєте? Розкажіть більш детально про це.
Я підхопив е, знання е, древньої школи Тота Атланта, яка була, розташовувалась на теренах е, і тепер Єгипту, тепер тої території, що ми знаємо як Єгипет, і продовжую е, ті традиції, е, принципи, закони, які е, Всесвіту, і викладаю їх, до, які дозволяють людині зцілити себе, зцілити обставини свого життя і рухатися по духовному шляху зрозуміло, е, послідовно, е, зцілюючи свою свідомість і е, допомагаючи своїм близьким. Отже, це система знань, яка налічує тисячі років. І розпочиналося все за часів Атлантиди і Лемурії, і все продовжується і тепер. Бо, як казав Воланд, люди не міняються. Ну, отже, і принципи теж не помінялись роботи з собою.
Принципи не помінялися взагалі, тому що ось ви сказали, що з стародавніх таких часів і ось є сучасність, чи є якісь зміни, чи тобто взагалі немає їх, або, можливо, щось змінилось таке?
Ну, зміни дуже непозитивні. Людство підкреслило свою готовність лишатися в статусі рабів, на превеликий жаль. На превеликий жаль, людство спокійно дивилось на те, коли в нього забирали всі е, свободи і права, обмежуючи їх незаконним способом по всій планеті, люди нічого з тим не захотіли робити. І це мене досить вразило і, ну, дещо й обурило. Але е, супротив одних осіб ні до чого не привів. Цивілізаційно люди лишилися рабами, їм комфортно лишатися рабами, і ми побачимо дуже скоро, чи зміниться ця парадігма рабства на нашій планеті. Сподіваюсь, що так.
На вашу думку, ось ви сказали, що е, залишатися рабами люди, е, людям вигідно. Чому саме так, як ви вважаєте?
Безвідповідальність. У нас ніхто не хоче нести відповідальність за свою дупу. От. Дуже, дуже прекрасно, у всьому винен президент, держава, Кабінет міністрів, пенсійний фонд, всі кругом злі, а ми несемо, не несемо відповідальність. Але недопалок кидає не, не прем'єр-міністр в твоєму під'їзді, на твоїй вулиці серветку повз урну кидає не президент, а ти сам, твоє місто досліджує е, містянин, а не Кабінет міністрів. І з цього починається, з того, що дитинку навчили не смітити принаймні і так далі. Тому з малого починається велике. Навести лад в державі, можливо, в своєму парадному навести спочатку лад, а потім уже і з, з усіма. І не бігати за, за, за якимись там ефемерними е, мріями, а робити просту справу щодня, це найважче. Інколи просто ти йдеш і дякуєш двірникові за те, що він якісно е, виконує свою роботу. Мені хотілося б так само подякувати нашому прем'єр-міністру, президенту і Кабміну в цілому, нашим депутатам. Ми говоримо, Верховна Рада не така. А хто з нас бере відповідальність за вибори, які пройшли, за те, як, за їх результат? На виборах, давайте скажемо, така чи не така. А коли прийшов президент, то ми маємо прийняти свого президента, бо це наше обличчя. І на наступних виборах або викласти йому довіру, якщо він йде на наступний термін, термін, або недовіру.
Можливо, таким чином. Можливо, навіть якщо, ну я не кажу про час війни, можливо, треба було якось і змінювати владу по-іншому, але потім її контролювати. Бо помаранчева революція не привела ні до чого. Зміна Януковича на іншого президента не привела ні до чого. Ну, я сподіваюся, що після війни і під час війни ми наведемо такий лад в своїй державі, але треба наво... І це наша відповідальність кожного громадянина на своєму місці не промовчати і робити, наводити лад в своїй державі. То від... безвідповідальність приводить до рабства.
Ось ви сказали, що потрібно змінювати і починати з себе, з малого.
Раба безвідповідальність.
На вашу думку, скільки може знадобитися часу, щоб змінити ось цей менталітет, як ви сказали? Скільки потрібно, можливо, поколінь, років, або це може швидко відбутися, на вашу думку?
Ну, тепер, тепер може все відбутися швидко. Бо війна завжди все змінює швидко. І це найкращі передумови для змін людства. Я вважаю, що, по-перше, йде Третя світова війна. І подивіться, як люди трансформувалися, як трансформувався наш президент, як трансформувалися президенти інших держав в той чи інший бік, як е, трансформувалися народи. Подивіться на поляків. У нас були певні суперечки з ними, пам'ятаєте? Вони десь ділись. Подивіться, як сприймають е, Україну і українців, хоча вже і є певна втома, але тим не менше ми бачимо радикальні зміни серед е, всього людства. Ну, того е, цивілізованого людства, ми кажемо. Тому це може змінити і Російську Федерацію, і, і інші держави, і тим більше це не може лишити Україну такою, яка вона була.
А на вашу думку, чи зміниться ось саме те, так скажімо, болото, скільки, можливо, чи потрібно їм більше часу, оскільки, як ви сказали, цивілізований світ вже змінився, а там все одно, все одно залишаються ті люди, і вони якось не хочуть змінювати нічого, тобто їх все влаштовує. Чи знадобиться їм більше часу на, можливо, усвідомлення цих змін?
Я думаю, знаєте, що декого змінити неможливо, але це люди, які являють собою вчорашній день, минуле, вони там застряли в тому минулому, вони там і лишаться в тому минулому. І політики, і політикани, і ті бізнесмени, які вирішили, що можна заробляти на українській крові, теж вони лишаться в минулому. І дуже швидко, я думаю, що Всесвіт розставить крапки над всіми «і». І історія буде написана, на жаль, нашою кров'ю нашого народу, наших страждань. Але все одно з нас, з України почнуться ті, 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 ті зміни радикальні, я думаю, що. Бо якщо ми не змінимось, то нічого від того не буде. Людство, я думаю, приречене на загибель. Якщо ми й далі будемо себе поводити таким чином, моя хата з краю, я нічого не знаю, а це по, всі, по, по всьому світові така історія. І вони не зрозуміють, що війна йде через кожне серце на планеті, то нічого не зміниться, і, і я думаю, що людству нема що робити більше. Пора.
Ще з прив-, з приводу росіян запитаю, на вашу думку, чи потрібно їх, можливо, у майбутньому якось вибачити? Особисто я вважаю, що жодних вибачень не приймаємо, тому що вони вороги для нас вже стали, вони й були такими всю нашу історію. Ваша думка з цього приводу?
Я вважаю, що війна закінчиться, коли закінчиться вона в наших серцях. По-перше, я думаю, що має бути логічне завершення цієї війни, знищення Російської Федерації як такової. Ну, я не знаю, вона там розпадеться, провалиться пекло. Взагалі це не цікаво. Бо ця, як казав Сергій Радонежський, що Росія та країна, яка породить Антихриста, так і вийшло. Абсолютне зло. Ми бачимо те, що відбувається. Це людині неможливо простити. Неможливо простити ні Маріуполь, ні Бучу, ні Херсон, ні Миколаїв, ні жодне місце, ні Ірпінь. Неможливо знущання над дітьми, над, над старшими людьми. Те, що вони над розстріл над нашим воїном за слова «Слава Україні». Якого дива ти прийшов, падло, до мене в, в, в квартиру, в будинок, і ти, тобі не подобається, як я живу. Я тебе запитую, як, як мені жити? Чи я тебе питав? Ти наведи лад своїй країні, е, покажи, як жити, ми можемо буде на тебе будемо рівнятися. А поки що нам нема чого шукати гарного на, на тій території. Да, дійсно, ми могли би бути братніми народами, але чомусь е, Російська Федерація всьому світу вказує, як жити, що робити, де, де вони там вишукують скрізь геїв, ще щось вони цих е, Бандера у них скрізь, е, а в самих, самих якраз фашистські наративи. Подив, подивіться, що вони там несуть на ті, на ті, на тому телебаченні і так далі, і так далі. Тому я вважаю, що логічним завершенням буде знищення цієї історії як, як цілісної структури, яка буде, скільки буде існувати, стільки буде погрожувати всьому світові, то е, ядерною єлдою, то ще чимось, то захопленням Прибалтики, то Польщі, то буде ділити то Україну, то Грузію, то Молдову. Воно буде скрізь сувати свого носа, бо в себе в хаті воно не здатно навести порядок, при тому, що купа грошей, енергоносії, можна було зробити не е, країну, а цукерочку.
де люди б хотіли жити тоді в Російській Федерації. На сьогодні чомусь вони втратили свою е, еліту і мозкову, яка розбіглася по всьому світові і, і так далі. Чомусь не, не біжуть жити. Хоча були, ми бачили, там Жерар Депардьє, там щось, квартиру йому дали, от, і він її дурний взяв і так далі. Ну, питань більше, ніж відповідь. Я думаю, що е, для того, щоб зцілити відносини між нашими народами, має пройти не одне покоління. Ви подивіться на попередню світову війну. Скільки років були, була біль, хоча біль з обох боків, бо те, що чинили російські війська в Європі, теж на голову не налазило. Хоча в мене дід воював і е, дійшов до Берліну, мав е, нагороди за, за те. І я все життя малим з дуру е, дуже тішився тим і гордився, що ми там е, отримали перемогу. Ми велике, ми п'ятнадцять республік і таке інше. Але коли прийшло усвідомлення того всього з часом, то мені стало соромно за те, що ми собі дозволили так знущатися на такій величезній території над людьми, бо і голодомори, і все інше. Це народ палач, народ маньяк. То як ми можемо, Чикатило можемо ми простити? Ну, це таке питання на десятки, можливо, сотні років і кілька поколінь людей. Да, я хотів би, щоб ми могли простити. Але в мене стоїть завдання інше – викохувати наших постраждалих дітей, жінок, цивільних, старших людей, воїнів. Оце проблема, яка мене більше цікавить, бо цих людей треба буде реінтегрувати, тих людей, які втратили все. І це мене більше заботить, чим відносини з тим сусідом, який набив мені морду.
А скажіть, ось ви сказали, що вам, в принципі, все одно, як, яка там ситуація буде в Р Ф. Скажіть, на вашу думку, вона ж все ж таки може залишитися в будь-якому вигляді. На жаль, вона є наш сусід географічно, ми з цим поробити нічого не можемо. На вашу думку, чи після перемоги України, чи наважиться Р Ф, можливо, ще раз піти до нас війною, ось цей реваншизм, чи може бути він у них?
Я не вірю в ніякого святого Навального або іншого президента, бо народ, який породив Антихриста один раз, він породить його другий. Народ, який звик себе поводити певним чином по всій планеті, ми бачимо, як поводять себе Тагіл скрізь на всіх курортах і так далі. Вони просто такі. Треба просто зрозуміти, що вони такі, посилювати свої кордони. Дуже є багато питань до попереднього там цього прем'єра, який будував у нас на кордоні якусь стіну міфічну, десь вона ділася, незрозуміло, у що вона трансформувалася. Я б хотів, щоб людина відповіла е, за де, де стіна.
була? Так будували, стільки туди грошей сунули, і де, пан Яценюк, ваша стіна? Чому вона нас не спасла? От, такі питання треба задати. Треба, мабуть, сміливим і задати це відповідальним особам. От, і притягнути до відповідальності. Я думаю, що там має бути і рів, і стіна, і все має бути, і озброєння, і ми маємо при такому сусіді, якщо він лишиться, то постійно ми будемо, як Ізраїль, жити в напруженні і очікувати від туда зла. Добра звідти поки що не можна. Вони образяться, вони будуть ображені. Це як їх поставили на коліна, мордою в грязь і все інше. І цей наратив лишиться, і вони, звісно, захочуть помститися, звісно, захочуть щось нам і світові доказати, що вони ж були праві і, і так далі. Будуть знову казати на біле-чорне, знову знайдуть у нас Бандеру, будуть вказувати, як нам вулиці називати, як міста називати, бо ну це ж їх дуже переймає, яка на якій вулиці живуть українці, що наша історія. От чомусь французи не переймаються, як названі вулиці в Німеччині. У них плаци по перемогою німців названі, а у Франції перемогою французів. Ні у кого протиріч не виникає. Це історія Франції, історія Німеччини. А чомусь цих людей переймає будь-що, крім, крім особистого сортиру і своєї хати, і своїх вулиць, і, і своїх дітей. Вони лізуть скрізь. Тому, я думаю, ми маємо бути завжди готові для повтору того, що відбувається тепер. Але нам ще треба перемогти.
А після перемоги, якою ви бачите нашу Україну як країну, як націю, як державу в цілому?
Я бачу її зруйнованою, майже знищеною. І від нас залежить, що з того буде. Чи вона такою лишиться, чи ми відбудуємо країну, яка буде цукерочкою. І дійсно це треба вже е, витерти сльози, витерти той біль і приступити до відновлення міст, сіл для того, щоб вони були сучасними, комфортними. Не всі зможуть емоційно повернутися в ті міста, де вони жили до того. Але прийдуть туди, можливо, інші люди. І треба все зробити державі, щоб повернулися з змушеної еміграції люди, щоб були достойні місця для роботи, можливість заробити собі на хліб, на, і до хліба, і на житло, і на пенсію. Адже це позор наші пенсіонери, яким сорок-п'ятдесят років стажу їм не дають пенсії, або дають дві-три тисячі гривень, і ми розуміємо, як вони можуть на те жити. Тому я думаю, що тут і держава має схаменутися, передивитися весь пакет законів і зробити передумови. Можливо, зробити офшорні зони, можливо, зробити всю країну якоюсь на певний час безподатковою, для того, щоб сюди прийшов бізнес і був зацікавлений відбудовувати наші місця, міста і села. І зробити дійсно нову модернову державу, в якій є місце нашим громадянам в першу чергу, щоб люди знали, що ми тут можемо заробити, виховати своїх дітей, дати їм освіту і таке, і безпечно жити ми мусимо. І держава, щоб нас любила, щоб як раніше, в старі часи ще до Володимира, коли князі дійсно поважали і любили свій народ, їм не потрібна була влада, вони все прикладали для того, щоб народ був щасливий. І коли ми побачимо таких князів, ми їх ніколи не відпустимо. До самої старості вони будуть керувати такою країною. Але не через диктатуру, а через любов до своєї країни, до своєї землі. А не то, що ми тепер розгрібаємо, де хто що де продав, хто що де вкрав. Це теж треба навести лад. І передивитися певні речі, що відбувається, чому у нас така тотальна несправедливість, чому люди не люблять владу, чому влада не любить людей. І знайти десь розумний компроміс і баланс в цьому, в цих стосунках.
Пане Стефан, я вам дякую за таке чудове спілкування. Дякуємо, що доєдналися до нашого телеканалу, до нашої програми «Часу блогера». А нашим телеглядачам я нагадаю, що у нас в гостях був майстер Овен Стефан. Ще раз дякуємо. Слава Україні! Побачимось, сподіваємось, ще в наступних ефірах.
Слава смерть ворогам! Дякую вам, радий знайомству. Обіймаю, всім миру.
Так, і ще раз нашим глядачам нагадаю, що підтримуйте Збройні Сили України, вони є зараз неймовірними титанами та щитом для всього цивілізованого світу. А ми з вами побачимось в подальших випусках зовсім скоро. Слава Україні! Побачимось на D один.